І так, сьогодні ми дізнаємося багато нового про зорю Бетельгейзе. Бетельгейзе – це червоний надгігант, що знаходиться у сузір'ї Оріона на відстані приблизно в чотириста тридцять світлових років від Землі. Маса Бетельгейзе становить сімнадцять мас Сонця, а радіус шістсот п'ятдесят радіусів Сонця. Ця зоря настільки велика, що якби помістити її у центр нашої сонячної системи замість Сонця, вона поглинула би все до орбіти Юпітера і велику частину пояса астероїдів. Один оберт Бетельгейзе навколо своєї осі здійснює за сімнадцять земних років. Бетельгейзе – це червоний надгігант, що знаходиться на кінцевій стадії свого життя і невдовзі може завершити своє існування спалахом наднової. Після спалаху Бетельгейзе на її місці залишиться велика туманність, яку можна буде спостерігати з Землі неозброєним оком. Бетельгейзе – це друга за яскравістю зоря у сузір'ї Оріона та десята в списку найяскравіших зір на нічному небі. Температура Бетельгейзе становить приблизно три тисячі двісті градусів по Цельсію. Світність Бетельгейзе може перевищувати сонячну у сто тисяч раз. Бетельгейзе стала першою після Сонця зорею, для якої було отримано зображення диска та плям на ньому. Вік Бетельгейзе становить приблизно десять мільйонів років. Хоч Бетельгейзе і рахується великою зорею, вона не найбільша серед всіх зір Всесвіту. Існують набагато більші зорі за Бетельгейзе, наприклад, Ю Ай Щита або Стівенсон два вісімнадцять. І так, сьогодні ви дізналися багато нового про зорю Бетельгейзе.